Кубкова дуель «Гірника-Спорт» із представником української прем'єр-ліги. Вона відбулася у Горішніх Плавнях та виявила володаря путівки до 1/8 фіналу. У гості до «Гірника-Спорт» приїхав «Металіст 1925», який протягом трьох сезонів виступає в УПЛ. Господарі поля витримали стартовий натиск гостей, а потім створили чудовий момент на 14-й хвилині. Але у цій ситуації удар Єгора Петрова прийшовся у голкіпера харків'ян. Ще один чудовий шанс у того ж Єгора Петрова був на 42-й хвилині. Втім, тут знову м'яч відбив голкіпер «Металіста 1925». У гостей куди більше було таких моментів, у деяких з них чудово себе виявив голкіпер «Гірника-Спорт» Ярослав Проценко. У цьому динамічному епізоді воротар гірників відбив удар, а потім вже після удару гравця харків'ян із офсайду м'яч влучив у поперечину. Під час перерви була оголошена повітряна тривога, яка тривала майже 1,5 години. Після відновлення гри гості впевнено почали другий тайм та засмутили «Гірник-Спорт». На 59-й хвилині бразилець харків'ян Арі Моура відкрив рахунок. Ще одна спроба «Металіста 1925» атакувати ворота гірників виявилася вдалою. На 75-й хвилині Дмитро Юсов відправив м'яч у сітку воріт. Вже в наступній атаці «Гірник-Спорт» відіграв один м'яч. Голкіпер господарів Ярослав Проценко закинув м'яч на Ефіонга, якому вдалося переправити м'яч у ворота суперника 1-2. Потім Ефіонг забив свій другий гол, але взяття воріт не було зафіксовано через офсайд. Інтрига матчу тривала до останніх хвилин, поки «Металіст 1925» не забив третій гол. Остаточну крапку у матчі поставив Володимир Дмитренко, який продемонстрував індивідуальну майстерність та встановив остаточний рахунок 3-1 на користь харків'ян.
Справжня, напевно, кубкова гра. Ви бачите по результатам інших команд, що дуже важко грати, незалежно в якій лізі команди виступають, прем'єр-ліга чи перша. Команди першої ліги налаштовуються максимально на гру. Ну, наші хлопці також молодці, ми їх попереджали, що буде дуже важка гра. Якщо буде якась мінімальна недооцінка суперника, можемо поплатитись вилітом з кубку. Ну, на щастя, цього не сталося. Хлопці віднеслись досить професійно, я думаю, здобули заслужену перемогу.
«Гірник-Спорт» після двох пройдених етапів завершив свої кубкові виступи у четвертому попередньому етапі.
Хлопці молодці, грали проти такої команди, яка грає в прем'єр-лізі, ставить завдання. І нам десь не пощастило.
В першому таймі було два моменти, де хлопці повинні були реалізовувати. Але хлопці молодці, не опустили руки. Десь їм не хватило цього досвіду, десь з м'ячем спокійніше працювати, тому що колись завжди спішили. Тобто не було останньої передачі, яка б дозволила нам реалізувати. Але в першому таймі були моменти, ну, ми не реалізували, але це для нас і для хлопців, для команди це досвід. Тому що грати з такими командами завжди дуже приємно.
«Гірник-Спорт» тепер зосередиться на матчах чемпіонату України першої ліги. У понеділок, 28 серпня, команда із Горішніх Плавнів проведе виїзну зустріч п'ятого туру із Сумською «Вікторією». Початок матчу о 15-й годині.